Подія один вчорашнього дня про те, що в фракції «Блоку Петра Порошенка» з'явилося антикорупційне крило, антикорупційна платформа з, здається, шістнадцяти депутатів, так?
п'ятнадцять.
п'ятнадцяти. Хтось вже вийшов?
Ні, було зразу п'ятнадцять повідомлено.
Що стало останньою краплею, чого вони витримали і які цілі перед собою ставити?
Значить, ця платформа виникла після відвертої такої розмови на засіданні минулого понеділка, коли депутати почали е, висловлювати претензії на адресу керівництва фракції в тому, що корупція не зникла, більше того, існує дуже багато сигналів про те, що керівництво фракції в особі заступника голови фракції пана Кононенка, воно так чи інакше причетне до схем на державних підприємствах.
Угу.
От, а пан Чумак звинуватив його в тому, що він веде медіакампанію проти нього, аби він не очолив Нацагентство запобігання корупції, точніше, не став його членом, там п'ять членів рівноправних. І пішло-поїхало, і вийшло таке відверте обговорення, яке насправді є дуже позитивним сигналом про те, що в нас є,
Ну, ми читали, ми читали цю п'єсу в ролях, хто що кому сказав.
є, є ознаками здорового суспільства, коли є не змова мовчання про корупцію, а домовленість корупцію викривати. А потім група депутатів зібрала.
Починаючи зі своєї фракції чи взагалі?
Так, насправді, найбільше критики лунає за те, що коли ти викриваєш якусь корупцію, кажуть, а навіщо ти викриваєш корупцію Народного фронту? Викривай корупцію там в своїй фракції. А тут ми взяли за завдання викривати корупцію як в самому блоці Порошенка, так і за межами блоку Порошенка. Тому це, я вважаю особисто, тобто весь цей драматизм, він якийсь, мені здається, неадекватно викликом часу. Навпаки, треба радіти і вітати тих, хто вирішив це робити. І закликати там Народний фронт, щоб вони в себе теж створювали антикорупційну платформу, а не там котрий день вже обговорювати, чи це є розкол, чи хтось виходить. Ніхто ні звідки не виходить, ніхто не дарується, ніхто не збирається е, дарувати блок Порошенка корупціонерам.
Її часом не Мартиненко очолить, скажи мені.
Навпаки, якщо люди вважають, що вони хочуть займатися корупцією в політиці, вони створюють собі корупційну партію України, йдуть на виборах, балотуються, нехай набирають свій результат і потім стають політиками. Тому що коли вони балотувалися, вони ж не обіцяли людям корупцією займатися, вони обіцяли займатися реформами, а потім прийшли в парламент і почали так чи інакше проявляти свої бізнес-інтереси. От. Що стосується Мартиненка, то в мене сьогодні велика, велика новина в тому, що є в мене в руках нарешті цей документ, за яким ми полювали майже рік.
Ну, це, власне, резонансна подія номер два.
Це звернення прокурора зі Швейцарії від тридцять першого березня цього року про до Шокіна, так, з проханням розслідувати злочини Мартиненка на території України, аби допомогти швейцарцям в їх справі.
До Генеральної прокуратури України. Угу.
І тут, на відміну від всіх публікацій в пресі, офіційно насправді вже повідомлено, що саме йому інкримінується. Тут сказано, що це ніяка не перевірка, там дослідча. Тут написано Criminal Investigation Against Мартиненка.
Може, це знову проблема з англійською мовою?
Тобто це, це кримінальна справа проти Мартиненка за статтями відмивання коштів і хабарництва.
Не вміють читати такі листи.
Написано, що він утворив фірму на Панамі, яка називається «Браткрест». І ця фірма уклала з заводом «Шкода» в Чехії таємний договір, який в Україні нікому не був невідомий, про те, що вони будуть виступати на території України агентом заводу «Шкода» і отримувати комісію від кожного контракту з «Енергоатомом».
Угу.
Тобто «Енергоатом» купляє в «Шкода», наприклад, там на мільйон доларів обладнання, п'ятнадцять відсотків з цієї суми йде Мартиненку в кишеню. Там купують на мільярд, сто п'ятдесят, п'ятнадцять, двадцять.
п'ятнадцять відсотків. А де такі навіть, навіть відсотки десь зафіксовані в угоді?
Да, тут зафіксовано за кожною транзакцією сума, яка була заплачена. Були укладені потім окремо додатки до угоди, і конкретно, от, наприклад, є папери, на яких вказано, скільки е, отримали, за, ну,
Ця інформація, ти детально її розписав в блозі, бо я читаю твій блог.
наприклад, от, от, наприклад, бачите, от п'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять, п'ятнадцять, от три з половиною мільйони, з них п'ятнадцять відсотків Мартиненку за постачання, це для відпрацьованого ядерного палива, е, спеціального устаткування, яке зберігає відпрацьоване ядерне паливо. Ще одне постачання на Запорізьку АЕС, теж три з половиною мільйони євро, п'ятнадцять відсотків отримує Мартиненко і так далі. Тобто все йшло на його таємний рахунок, але рахунок цей був таємний, тому що Мартиненко не фігурував серед засновників цієї компанії в офіційних документах.
Окей, сьогодні ти
Там підставні панамці фігурують, але, але в Швейцарії, коли почали розслідування, вони зробили те, що роблять у всіх цивілізованих країнах.
аж поки
Вони прийшли в банк і провели там обшук. І обшук банку показав, що є така форма А, коли відкриває фірма рахунок, вона вказує, хто є бенефіціарним власником цієї компанії. От форма А. От в одному банку, от в іншому банку дві форми А. Це банк бі ен пі Paribas, цей, а це банк Хотінгер. І тут в обох випадках бенефіціарним власником цього рахунку компанії Браткрест, от Браткрест, от Браткрест, панамська компанія, на яку надходила комісія за купівлю Енергоатомом обладнання Шкоди.
зазначений Микола Мартиненко, шістдесят першого року народження, із адресою навіть не замальованою в Києві.
Ну, да, не будемо адресу.
Отак, давай хоч замалюємо. Сьогодні ти передав ці документи навіть Арсенію Яценюку.
Так, особисто йому. Шокіну подарувати не треба, бо в нього вони є, в Шокіна.
Яка реакція була?
Яценюк спочатку запитав, чи роблю я це на камеру. Сказав, звичайно, на камеру, щоб всі бачили, щоб ви не казали потім, що ви цього в очі не бачили. Тому що перед тим, як я пішов до Яценюка, я попросив фотографа сфотографувати, що саме я йому передаю. І він сказав, гарно відпрацювали. Я сказав, почитайте, вам буде цікаво про свого соратника. Він сказав, це те, що Швейцарія передала. Я кажу, так. І все. І так само я віддав екземпляр міністру юстиції Петренку. Тому я думаю, що на цьому можна ставити крапку про те, чи було це замовлення, чи це була світова змова проти реформатора Мартиненка, чи це була е, провокація проти уряду реформаторів, чи як вони казали, що це російська змова проти Яценюка і всіх його соратників. Ну, це смішно, тому що справа розслідується насправді вже два роки.
Угу.
А, а епізоди, які хабарництво інкримінують, воно стосується з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий роки.
Але якщо два роки... Якщо з весни бездіяльна наша Генеральна прокуратура, наступний крок твій.
Значить, наступний генпрокурор буде розслідувати це, а цей генпрокурор піде.
І останнє в мене до тебе запитання. Дякую тобі за таку бліц, бліц-огляд ситуації з народним депутатом Мартиненком. Чи продовжуються погрози, чи повторюються погрози на твою адресу?
Ми маємо не погрози, ми маємо інформацію, що за мною було встановлено негласне спостереження, а також за редактором «Української правди» Оленою Притулою. Так само інформація ця раніше не публікувалася, але нам ці факти були виявлені. Ми оприлюднили їх публічно, а щодо Притули Олени було зроблено, наприклад, інформування безпосередньо Авакова, який через свого радника Геращенка цю інформацію перевіряв при нас особисто. І там були певні обставини, які вже немає сенсу розголошувати, але я переконаний, що стеження було, прослуховування було, збір інформації незаконний щодо перельотів, щодо телефонних контактів він теж був, і вся ця інформація була зібрана з метою встановлення зв'язків, контактів і...
Ми ж, ми ж як активісти збираємо інформацію з публічних джерел. Дякую, що ти сьогодні публічно про це поговорив. І на цьому ми завершимо нову раду. І наостанок подивіться, будь ласка, бо сьогодні ще була акція «Тисни» під парламентом. І, на жаль, не встигли депутати розглянути законопроект про держслужбу, але вівторок це відбудеться.
Це, до речі, цікава, цікава тема. Чому це не відбулося? Варто було поговорити. Я думаю, що за цим, за цим є більше, ніж просто, більше, ніж відсутність часу.
Це вже в наступній передачі. Маємо виходити з ефіру. Ми не резиновий телеканал «Інтер», ми громадське. Побачимось.